Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лтава» на часі Кременчуцькі новини. Яким був екватор робочого тижня, вже готові розказати наші кореспонденти. А зараз коротко про головне. Новий бюджет. Більшість видатків піде на ремонт доріг, освітянську і медичну галузі. Через люті морози діти не йтимуть до школи. І мешканці Кременчука практично не відчувають наслідків політичної кризи. Детальніше вже за мить розпочинаємо. У зв'язку зі зниженням температури зовнішнього повітря, згідно з державними санітарними правилами та нормами, що стосуються організації навчально-виховного процесу та утримання загальноосвітніх закладів, сьогодні міський голова Олег Бабаєв підписав розпорядження про тимчасове припинення навчально-виховного процесу у перших-четвертих класах навчальних закладів Кременчука. Розпорядження поширюється на період з 30 січня по 3 лютого поточного року включно. Детальніше перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Сьогодні міським головою Олегом Бабаєвим підписано розпорядження про припинення навчання в початкових класах шкіл міста Кременчука. В зв'язку з погіршенням погодних умов, в зв'язку з пониженням температури, прогнозованим до мінус 20 градусів і нижче, в зв'язку з посиленням вітру і в зв'язку з зверненням наших кременчужан. Якщо температура буде знижуватись, можливо, буде прийнято рішення взагалі про закриття шкіл тимчасово, верніше про припинення тимчасового навчання. Хочу звернутися до батьків, до учнів в цей час, в цей період вжити додаткових заходів, тепло одягатися, організувати для дітей правильне харчування вітамінізоване, щоб запобігти гострим респіраторним інфекціям, зберегти здоров'я наших маленьких дітей і наших всіх школярів. Хоча це стосується взагалі всіх кременчужан.
Зима прискореними темпами надолужує втрачені за попередні 2 місяці позиції. Вчора Кременчук вдруге за січень замело. На життєдіяльність міста снігопад не вплинув, але додав проблем комунальним службам. Роботи з розчищення території від снігу не припинялись ні вдень, ні вночі. Працювати представникам комунальної сфери доводиться в складних умовах, різких поривах вітру зі снігом та низькій температурі повітря, розповідає Тетяна Андрієва.
Сніг у поєднанні з морозом і сильним вітром протягом дня утворив снігові намети на дорогах і тротуарах. На боротьбу із стихією було залучено всі сили комунальників. Працівники управляючих компаній і комунальних підприємств у прямому сенсі відвоювали свою територію від снігу, але це допомагало ненадовго. Сніг йшов без перестанку і зводив на нівець всі зусилля комунальників. Не краща ситуація була і на автошляхах міста. Ще з 5 години ранку, тільки розпочався снігопад, на вулиці міста було виведено 17 одиниць спецтехніки КТП 1628. Свої три крази із плугами надало ШРБУ. Протягом дня тоннами сипали сіль і пісок на вулиці міста. Розчищали автостради, щоб не зупинився громадський автотранспорт. І чекали, коли снігопад ослабне, а сніг все йшов і йшов.
Сложность уборки от улиц города от снега заключалась в том, что усилился большой ветер и шла понижение температуры. При уборке через каждый час убирались улицы города, но в связи с тем, что был ветер, были большие заносы.
Взагалі основна робота з прибирання вулиць міста розпочинається лише вночі, коли вулиці Кременчука звільняються від потоку автівок. Тоді снігоприбиральна техніка може вільно пересуватися вулицями і розчистити не тільки середину дороги, а й прибордюрну зону, паркувальні кармани, зупинки громадського транспорту.
Наши автомобили работали практически целую ночь, потому что температура понижалась, и в эти ветер, заносы, усложнялась уборка территории, улиц города и городских площадей. Также тяжело было в том случае при посыпке улиц города, при понижении температуры, плохое сцепление, ну, плохое действие соли при такой температуре. Через что движение транспорта немного ухудшалось и тяжело было убирать нашими автомобилями.
На сьогоднішній ранок центральні вулиці Кременчука були звільнені від снігу, а от більшість другорядних вулиць так і залишилися нерозчищеними.
Второстепенные улицы мы также расчищали, но когда мы не успевали, просто было тяжело, мы не успевали чистить основные городские магистрали, потому что чтобы надо было на утро приготовить дороги, чтобы работал общественный транспорт, чтобы люди могли спокойно добраться на работу.
Синоптики прогнозують припинення опадів та зниження температури повітря. Тож, як в таких умовах будуть працювати представники КТП 1628?
Температура немножко повысилась, температура сейчас на улице минус 12 градусов, пока соль немного действует. Мы сейчас стараемся до вечера практически посыпать все основные магистрали. Оно сейчас начало подтаивать, и постараемся на ночь вывести максимальное количество техники. Если не пойдет сильное понижение температуры, мы сможем практически расчистить до асфальта городские дороги и площади.
Сьогодні мешканці житлового будинку номер 1/49, що знаходиться на Київській, звернулись по допомогу до керуючої компанії «Житлорембудсервіс». На п'ятому поверсі козирок балкону нахилився і міг би впасти. Як демонтували потенційно небезпечну конструкцію, бачили наші журналісти.
Козирок балкону п'ятиповерхового будинку мав от-от впасти. Власник квартири, де виникла проблема, на даний момент не проживає в цій оселі. Сусіди, занепокоєні відсутністю господаря, звернулися до керуючої компанії «Житлорембудсервіс». Працівники відповідної служби оперативно відреагували на виклик.
Нашими спеціалістами було обстежено дану конструкцію та прийнято рішення про демонтаж. Складність ситуації заключалася в тому, що зараз сильні пориви вітру і низька температура повітря, що утрудняє виконання подібних робіт. Адже це пов'язано із піднімальним механізмом, це автовишка ВС-22. Ну, ми справилися з цією роботою, зняли конструктив, аварійна ситуація ліквідована і якби готові продовжити свою роботу далі.
У цьому будинку є магазини. Відповідно, на території завжди багато перехожих. Тому на час виправних робіт працівники позначили небезпечне місце і відгородили його.
Було виконано огородження стрічкою, також поставлені люди, які направляли перехожих у безпечне місце і тим самим забезпечили безпеку проведення робіт.
Дерев'яну конструкцію робітники розібрали. На цей раз все обійшлося без постраждалих. Все ж хочеться звернути увагу телеглядачів бути уважними. Якщо помітите, що у вас або у ваших сусідів балкон знаходиться у проблемному стані, не зволікайте. Одразу звертайтеся по допомогу до спеціальних служб.
В Україні політична криза, у Києві вуличні бої. Конфлікт між владою та активістами Майдану у розпалі. В обласних центрах революціонери захоплюють будівлі державних адміністрацій, будують барикади, вступають у бійки з правоохоронцями. На щастя, у Кременчуці до вуличних заворушень не дійшло. Місто живе і працює у звичайному режимі. І хоча гарячі голови через надмірну емоційність намагались повоювати, міській владі вдалося заспокоїти громадськість та знайти цивілізований шлях до вирішення конфлікту.
Оригінальне, своєчасне і нестандартне рішення провести позачергову сесію Кременчуцької міської ради просто неба на площі Незалежності. Така пропозиція міського голови Кременчука Олега Бабаєва знайшла підтримку навіть у його опонентів. Все прозоро, все чесно, привселюдно. Сильний мороз, але площа Незалежності заповнена вщент. Міський голова відкриває пленарне засідання. На порядку денному єдине питання про ухвалення звернення депутатів місцевих та районних в місті рад щодо суспільно-політичної ситуації в державі, проект якого затвердили 24 січня на засіданні Народної ради Кременчука. Звернення зачитує депутат міської ради Дмитро Кравченко. Більшістю голосів звернення ухвалене, все цивілізовано, без барикад і бійок, шляхом всенародного голосування. В місті збережений порядок і спокій. Хоча гарячі голови все ж таки повоювали. Леонід Харченко та ще троє громадських активістів були затримані правоохоронцями за спробу незаконного проникнення у будівлю міської ради. Навіщо силове захоплення? Навіщо бійки? Кременчужани проти такого сценарію.
Ну вот захвати его туда, что я там буду делать? Там работают люди, которые знают город, как им управлять. И политика от этого должна отойти. Мы все хотим жить, чтобы была вода, чтобы приехала аварийка, приехала скорая помощь. Я считаю, вот это захваты, это все безрассудство.
Все-таки це якісь екстремістські такі напрямки. Оце бігти, рушить усе, знищувати все. Я вважаю, що до хорошого це не доведе.
Я взагалі проти цього. Все повинно бути мирно, хороший мер, хороша країна. Треба мирно це все вирішувати. Я не думаю, що таким чином ми вирішимо питання того, погано ми живемо, чи... Я вважаю, треба зранку йти на роботу, і тоді все в нас буде добре. Ті люди, які працюють, в мене все хорошо, бо я працюю. А то людям багато вільного часу, і воно призводить до того, що вони тоді ходять, ото мітингують. Я проти цього.
Такої ж думки і політики. Вони не бачать сенсу у вирішенні питань силовими методами.
Коли зараз відбувається, так сказати, захоплення державних адміністрацій, то обов'язково формуються народні ради. Народні ради – це тимчасова організація, тимчасовий уряд, завданням якого підготувати необхідні юридичні документи для того, щоб привести у відповідність народовладдя. Тому з цього точки зору, скажімо, <clears throat> захват или захват, захід в Кременчуцьку міську раду не має сенсу.
Захоплювати будь-яку споруду державної власності у нас ну, немає сенсу, це комунальна власність, тобто це те, що належить народу. А що її захватувати? У нас річ в тому, що у нас не призначається провладні, скажімо, провладний правитель, да, там, а в нас мера вибирає народ.
Але ж інцидент трапився. За вироком суду Леонід Харченко та троє активістів отримали по 2 місяці домашнього арешту. Покарання могло бути і більш суворим. На жаль, маємо приклади в інших містах країни. Але і міський голова Кременчука Олег Бабаєв, і депутати міської ради клопотали про пом'якшення вироку.
Звісно, що ніхто не може керувати прокуратурою і міліцією, це самостійні структури. Сподіваємось тепер, що Верховна Рада прийме закон про амністію, і вже там через 2-3 дня, як вступить закон, там буде опублікований, буде, скажімо так, скасовано взагалі, це покарання буде скасовано, і вже наші активісти будуть вільно скажімо так, ходити вулицями нашого міста і продовжувати займатися тою справою, що вони і займалися до сих пір.
Учора на сесії міськради депутати затвердили бюджет міста на поточний рік. Про нововведення та на що сподівається міська влада у фінансових розрахунках розповість Ірина Скрипачова.
Освіта, медицина, культура та дороги – основні напрямки видаткової частини головного фінансового важеля міської економіки. Як повідомила на вчорашньому пленарному засіданні начальник фінансового управління міськвиконкому Тетяна Неїленко, розрахункові показники, доведені Міністерством фінансів по галузі освіта, збільшено в порівнянні з 2013-м більш ніж на 16%. Це відбулося вперше за рахунок субвенцій загального фонду. З державного бюджету передбачено видатки в сумі 2 мільйони 689 тисяч на забезпечення безкоштовних сніданків для учнів 5-11 класів загальноосвітніх шкіл міста. Ці виплати, як зазначила Тетяна Неїленко, здійснюватимуться з 1 вересня поточного року.
За рахунок капітальних видатків бюджету розвитку, видатки спеціального фонду установ освіти передбачені в сумі майже 20 мільйонів гривень. Крім цього, я хочу сказати, що вперше за рахунок цільових видатків передбачені кошти на розширення мережі дошкільних навчальних закладів та модернізацію дитячих майданчиків, спортивних майданчиків у загальноосвітніх навчальних закладів.
Планують зробити ремонти у першій, 20-й, 28-й школах та 5-й гімназії, замінити покрівлі у загальноосвітніх школах номер 7, 31, 11 ліцеї. Передбачено кошт на ремонт фасадів загальноосвітніх шкіл номер 29, 25, 16. У переліку на оновлення і дитячі садочки, табір «Зоряний», клуб юних моряків «Гардемарин» та будинок дитячої і юнацької творчості. На 30% з 1 січня зменшуються тарифи на оплату теплопостачання для бюджетних установ. Якщо на 1 січня року минулого заборгованість за спожите тепло складала 15 мільйонів гривень, то на день сьогоднішній – нуль. Учора під час післясесійного брифінгу міський голова Олег Бабаєв повідомив мас-медійникам, які лікувальні заклади відремонтують в першу чергу і скільки коштів знадобиться на оновлення доріг у нашому місті. У грошовому еквіваленті це 7,5 мільйонів гривень державних інвестицій. А що хочемо зробити далі прямою мовою.
Опять же, улица Ленина, капитальный ремонт от Победы до Пролетарской с заменой покрытия дорожного, с заменой бордюров, естественно. Вот. И предусмотрены еще деньги на то, чтобы закончить дорожки, тротуарные, пешеходные дорожки по улице Ленина. Кроме этого, обязательно сделаем дорогу, обводная дорога по улице Советской Армии, то, что на 278 квартале Возле школы садика, да, и на школу садик предусмотрели миллион гривен из городского бюджета в надежде, что нужно всего 9, чтобы его сдать, в надежде, что 8 даст государство.
Передбачено на ремонт внутрішньоквартальних доріг. Вулицю Пролетарську від Першотравневої до Леніна будуть розширювати. За рахунок служби автомобільних доріг України дороблятимуть ділянку шляху по вулиці 60 років жовтня. 3 мільйони гривень має піти на ремонт дороги у 278-му кварталі до Велмарту. Як повідомив журналістам Олег Бабаєв, за рахунок екологічного фонду передбачено придбання техніки для комунальних підприємств, пилососи та рециклер вартістю півмільйони гривень. Є велике прагнення відремонтувати музей. 2 мільйони гривень передбачено, 6 будуть шукати. Щодо лікарень.
Основной удар будет нанесен, хороший удар, на третью больницу. Мы сделаем кардиоотделение, там 7,5 миллионов гривен. И предусмотрели две суммы, 1 800 000 на ремонт приемного отделения детской больницы и на ремонт педиатрии, тоже там под 2 миллиона гривен, это мы предусмотрели в городском бюджете. Не нашли денег на хоспис 3,5 миллиона, но будем искать. Не нашли денег на первую больницу, приемное отделение, тоже 1 800 000, приемное отделение и хирургия. И не нашли денег на вторую больницу, на ремонт гинекологического отделения. Там 3,5 миллиона.
Міський голова сподівається на допомогу стальзаводу. Домовленість є, немає стабільної роботи підприємства.
З грудня минулого року громадянам непрацездатного віку збільшено розмір пенсійних виплат. Перерахунок зроблено у зв'язку із підвищенням із 1 грудня розміру прожиткового мінімуму. Хто потрапив до числа щасливчиків, з'ясовувала Ніна Карпенко.
Майже 65 тисяч осіб обслуговує управління Пенсійного фонду України в Кременчуці. Підвищені пенсії наразі отримують близько 50 тисяч осіб. Як повідомила перший заступник начальника управління Пенсійного фонду України в Кременчуці Світлана Лиходій, обрахунки було здійснено без участі пенсіонерів в автоматичному режимі.
Перш за все було збільшено мінімальний розмір пенсії з 849 гривень до 900, із 894 гривень до 949 гривень. Також було перераховано доплату за понаднормовий стаж для осіб, які не працюють. Раніше перераховувалися пенсії як працюючим, так і непрацюючим з ростом прожиткового мінімуму. Зараз, якщо розмір пенсії більше мінімальної, то перерахунки проводяться лише непрацюючим пенсіонерам.
Перерахунок стосувався лише тих осіб, у яких основний розмір пенсії без доплати за понаднормовий стаж менший мінімального розміру. В середньому такі пенсії зросли на 55 гривень.
Ще підлягали перерахунку підвищення і надбавки, які базуються на мінімальному розмірі пенсії. Це і підвищення дітям війни, підвищення по статусу ветерана війни, по жертвам нацистських репресій, Пенсії за особливі заслуги перед Україною, збільшилися мінімальні розміри пенсії інвалідам Великої Вітчизняної війни, учасникам бойових дій, які стали інвалідами або приймали участь в бойових діях під час Великої Вітчизняної війни та досягли 85-річного віку.
Після перерахунку розмір виплат таким пенсіонерам складає 2704 гривни. Наразі січневі виплати збільшених пенсій проводяться без затримок. Єдина проблема, зауважує Світлана Лиходій, несвоєчасне інформування фахівців управління стосовно свого звільнення чи працевлаштування кременчуцькими пенсіонерами.
В зв'язку з тим, що розрахунок заробітку і підвищення з ростом прожиткового мінімуму зараз напряму залежить від того, працює особа чи не працює, то хотілося б, щоб пенсіонери чітко виконували законодавство, якому передбачено, що на протязі 5 днів після звільнення або після прийняття на роботу вони повинні повідомити орган, який виплачує пенсії, про зміну свого працевлаштування.
Наступне подібне перерахування пенсійних виплат слід очікувати лише через півроку, коли з 1 липня знову зросте прожитковий мінімум.
Синоптики Полтавського гідрометцентру обіцяють на завтра погіршення погодних умов, зниження температури до мінус 19-24 градусів і поривчастий вітер. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Дивіться Кременчуцькі новини. Всього вам найкращого.